Карпати з року в рік манять туристів на відпочинок, однак дуже часто мандрівники нехтують правилами безпеки та застереженнями працівників служби порятунку, через що дуже часто під час подорожей гірськими схилами потрапляють в різні небезпечні ситуації. Так, впродовж минулого тижня гірські рятувальники неодноразово виїжджали для надання допомоги туристам в горах. Так, третього червня у другій половині дня рятувальники отримали повідомлення про те, що жителька Житомирщини під час спуску з гори Говерла ймовірно травмувала хребет і потребує допомоги рятувальників з транспортування до підніжжя гори. У гірській місцевості дівчина перебувала у складі туристичної групи з дев'ятнадцяти осіб. Ворохтянські гірські рятувальники прибули до місця знаходження постраждалої дівчини дві тисячі десятого року народження, надали домедичну допомогу та транспортували її до бази Заросляк, де передали медикам. Рятувальники Прикарпаття звертаються до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у горах.
Звертаємося до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у горах. Ретельно плануйте свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінюйте власні сили та фізичний стан. Запам'ятайте, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема, належної підготовки, дисципліни, відповідно підібраного одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод. Без значного досвіду це важливо. Тому вкрай корисно, коли в групі є досвідчений гід або досвідчений учасник групи. Візьміть з собою карту місцевості, заплануйте альтернативний маршрут на випадок, якщо потрібно спуститися швидше. Не забудьте аптечку. Також радимо користуватися застосунком «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.